Тож давайте вітати в нашій ранковій студії наших перших ранкових гостей. До нас вже приєдналися Артем Трапезніков, організатор конкурсу Dnepr Voice, а також учасники – це Владислав Ісаченко та Єлізавета Супрун. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій?
Добрий такий, ну морозно на вулиці, ну, але можна, добрий такий, файний.
Настрій гарний, да? Супер. Ну, я думаю, одразу хочеться запитати учасників конкурсу Dnepr Voice, чи співали ви вже зранку?
Ну, так, дійсно. У душі це звичайна ранкова процедура.
Традиція, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея створення такого конкурсу? Що взагалі за конкурс, чим він відрізняється від інших?
Идея... Мгм. Идея возникла вообще внезапно, потому что я когда-то был ведущим на э, в конкурсе, который был платный вокальный конкурс, и я подумал, вот у нас в Днепропетровске очень, э, вообще очень много талантов вокальных, но у нас э, все конкурсы платные, не каждому, мо- не ка- не у каждого есть возможность вообще э, оплатить этот конкурс и участвовать, и развивать свои таланты. Я так подумал, что можно организовать в Днепропетровске такой конкурс, как мы организовали Dnepr Voice. И чтобы там приняли участие все желающие и развили свой талант бесплатно.
Тобто, увага, конкурс безкоштовний, так?
Да.
Супер. Продовжуйте.
Вот, э, э, так вот, э, конкурс э, будет проходить двенадцатого февраля.
Так, дуже цікаво.
Это, получается, у нас будет церемония открытия. Потом у нас конкурс будет э, со- складаться с трех этапов. Первый этап – это прослушивание четырнадцатого февраля. То есть приходят участники. Вот, то есть на данный момент зарегистрировано около шестидесяти человек на данный момент.
Ого, багато.
Да, и приходят участники четырнадцатого февраля. Мы отбираем тридцать человек из этих шестидесяти, или, может быть, до десятого февраля регистрации, может быть, еще больше количество будет людей. Мы отбираем тридцать, потом эти тридцать остаются, и мы двадцать первого и двадцать восьмого числа они приходят, поют, жюри их оценивает, после этого все баллы суммируются, и мы выбираем на гала-концерт десятку лучших. Потом на гала-концерте они исполняют свои песни, их оценивает еще раз жюри, и мы выбираем победителей и награждаем э, участников и победителей. И еще будет у нас э, в этом же конкурсе э, как-то до- добавление зрительских симпатий. У каждого, каждый может привести себе людей, болельщиков в зал. И чем больше будет участника человек в зале, тем э, больше будет дополнительных баллов.
А як ви будете оцінювати за кількістю прихильників співака?
Да, вот мы сделаем голосование. Вот, например, Елизавета Супрун. Мы за нее все похлопали.
Да.
У кого громче будет, тот и победил.
А, тобто шляхом оплесків, так?
Так, так.
Зрозуміло. Слухайте, ну я так розумію, що Владислав і Єлізавета, ви вже пройшли відбір, так, і будете приймати участь.
Ми лише зареєструвалися.
Ну, как бы еще не совсем. Только зарегистрировались и планируем на кастинг вот попасть, да.
Ага, зареєструвалися. Розкажіть, що будете співати і що взагалі треба співати?
Ну, а, песни очень разные и очень разные жанры. М, э, Лично от от себя скажу, что буду петь э, однозначно песню любимого певца Сэма Смита. Хочется немножко, так сказать, э, это очень популярная песня сейчас. Хочется порадовать публику, ведь знаю, что люди любят эти песни, и надеюсь, все получится.
Артем, скажіть, що треба співати, скільки пісень,
Э, Одно прослушивание, одна песня получается.
щоб пройти?
И получается, если четырнадцатого числа, двадцать первого, двадцать восьмого числа участник проходит, то три песни. И плюс, если он проходит десятку лучших, то еще четвёртого марта будет гала-концерт, где они тоже должны исполнить э, одну композицию.
Угу. Владислав, що ви будете співати? Що плануєте?
Е, Я ще у пошуку не знаходжуся, то не знаю.
Угу. Ну, тоді, я думаю, запитання до організатора, чи є певні критерії, що треба співати, чи в якому стилі, чи
Э, критерий нет. Э, критерий нету, ничего нету, кроме того, что надо позитивное настроение и, конечно же, цель к успеху.
А, завжди, коли дивлюсь на такі конкурси, м, ну, досить е, виграшно див, див, м, а, виглядають колективи, які, ну, саме колективи, власне, не один виконавець, а з ним там виходить хтось е, іще. А, може бути е, пританцьовувати, може під, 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 підгравати.
пританцьовуєте, це можна? Підспівує, грає на музичній.
А, ну, чи, чи таке можливо на цьому конкурсі?
Да, у нас будет э, для десяти финалистов будет э, личная потанцовка, лично они будут репетировать, и будет э, как грандиозный гала-концерт.
Угу. Ну, а от виконавці, вони будуть співати під мінус, чи разом із своїми музикантами, чи можуть вони там е, провести свій бенд, разом із гуртом заспівати, якщо таке є?
У нас, да, у нас сейчас зарегистрировались, э, есть участники, которые именно дуэтом поют, есть, которые сами играют на инструментальных инструментах и потом и поют. Ну, различные есть.
Ну, давайте зараз, щоб усі наші телеглядачі зрозуміли, про що йдеться мова, у нас є невеличке відео, давайте його і переглянемо.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама.
Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme un star de cinéma.
Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Comme un loup, comme un roi, mon homme, je ne suis pas.
Я помню белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое. То мы откуда, откуда задвигаем шторы, копье, плюшки стынут. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так взглянул.
От, власне, що, щодо дівчини, їй би бенд до, до останньої.
Артем, прокоментуйте, будь ласка, ви як організатор, е, що це було?
А,
Я так розумію, це,
Це були кавери, це наші знайомі, які, яких ми запро- попросили е, записати відео з піснею, і вони нам прислали.
ну, я так розумію, це потенційні учасники вашого конкурсу?
Ні, це гості учас... е, це, це гості нашого конкурсу.
А, і будуть ще гості, будуть навіть зірки, так, яких ви просто запрошуєте.
Так.
Зрозуміло. А чи можна учаснику просто прислати вам відео? Чи треба обов'язково прийти е, на кастинг?
Э, Именно надо прийти, потому что, ну, видео, может быть, мы хотим этот конкурс вообще воплотить ежегодно, чтобы он был. Потом мы хотим его сделать зимним и летним. Может быть, давай, мы сейчас пробуем это первый раз, наш первый конкурс, и мы хотим попробовать его так, а если, вот, например, мы как-то развинемся, то мы, может быть, будем даже онлайн проводить каст- кастинги.
а, ну, для того, щоб е, організувати такий конкурс, ну, треба багато всього. Від е, місця проведення до технічного райдеру, а в умовах безкоштовного конкурсу. Як це відбувається? Де ви знаходите можливості?
Да, у нас есть э, много желающих, которые нас пригласить, потому что конкурс ви- развивается очень хорошо. На данный момент э, открытие конкурса, я сейчас скажу, будет в восемнадцать ноль ноль в Национальном горном университете. Потом у нас будет прослушивание двадцать пе- э, четырнадцатого февраля, двадцать первого февраля и двадцать восьмого февраля в клубе «Мулен Руж». Они нас пригласили, чтобы мы заняли их территорию и там проводили конкурс.
Супер. Ну, а потім вже де буде гала-концерт?
Гала-концерт мы рас- э, скажем потом. Следите за социальной сетью ВКонтакте, группа Dnepr Voice, и там будет много постов, а именно где будет проводиться гала-концерт.
Слухайте, щодо призів.
Призы. Еще о призах мы никому не говорили, но сегодня мы скажем это. У нас будут места Гран-при.
По-перше, да.
Первое. У нас будет гран-при, первое место, второе место и третье место. Внимание, гран-при – это статуэтка, потом звание голоса Днепропетровского две тысячи шестнадцать и клип, видеоклип, подарок.
Вау, оце дуже добра новина для вокалістів.
Да. Первое, второе, третье место – это звукозапись песни плюс сертификат.
Угу. Давайте про кліп поговоримо, хто буде знімати кліп.
Снимать клип мы все публикуем в группе ВКонтакте. На данный момент э, у нас есть люди, они тоже этим занимаются и тоже очень хотят бесплатно снять, для уча- снять участников, победителей.
Я так розумію, це професійні режисери повинні бути, так?
Да, да. Так.
Ну, а перша і друга премія, третя – це е, пісня.
Е, Це звуко, е, пі- звукозапись пісні.
Ну, гарні призи. Владислав, Єлизавета, на вашу думку.
Звичайно, гарні.
М, м, Досить, досить дуже добрий призи. Нам подобається це дійсно. І я гадаю, що людина, яка за, е, буде на першій сходинці у даному а, вокальному конкурсі, вона буде, буде дуже задоволена, і це дійсно дуже хороший м, поштовх, поштовх на майбутню кар'єру, м, я гадаю.
Ну так, я думаю, кожен співак, співачка мріє про свій власний кліп, так, а тут така нагода, така можливість.
Дійсно.
Розкажіть ви, будь ласка, як ви готуєтеся? Скільки разів на день співаєте і взагалі, як от плануєте свою програму, як обираєте свою програму? От щоб таке заспівати, щоб вразити усіх?
Е, Поки що етап підготовки на такому рівні, що я обираю композиції, які я буду співати, тому що це дуже важко. Е, Потрібно, щоб композиція подобалась мені, по-перше, по-друге, глядачам, е, е, щоб вона була відома, щоб її впізна- впізнавали. І потім вже буду працювати над мелодією, над власне самою піснею.
Єлизавета, скільки разів співаєте на тиждень чи на, на день?
Дуже, дуже часто. <laughs> Гадаю, на день е, більше десяти разів це постійно, постійно з улюбленими композі-, композиціями, постійно з якимись відеокліпами, постійно е, з навушниками. Тобто, е, дійсно намагаюся знайти якомога кращу композицію, намагаюся вдосконалити свої вокальні здібності, аби у даному конкурсі е, проявити себе якомога краще та сподобатися глядачам, адже, адже цей конкурс перш за все для них, аби зробити а, когось, я гадаю, що спів може зробити людину більш щасливою. Тобто це все для них.
А, Склалося враження, що перемагають завжди якісь е, пісні такі сльозливі. А щось, по- щось обов'язково таке, щоб, щоб всі ридали, щоб там таке у, скрипки і все таке.
Повільні?
Ну, от із трьох бачених е, пісень, ну, на мій, на мій погляд, е, жодної такої бадьорої пісні не було, і ну там «Je t'aime» всі, всі одразу о, сльози і таке інше. Ну, чи, чи чому так і чи такі пісні будете обирати собі ви?
Яким шляхом ви підете?
Ну, пісні будуть різнопланові, я гадаю, тому не лише такі сльозливі там, бо я гадаю, повинен бути позитив у піснях, повинно бути щось таке, що підніме, підніме настрій, власне, людям, які будуть у залі.
Але, але переможуть сльозливі.
<laughs> А це ще не факт.
Ну так, це не факт. Я думаю, що треба відштовхуватися тут від характеру, так, виконавця в першу чергу.
І не обов'язково це повинна бути українська, російська або англійська мова. Це можуть, я гадаю, бути пісні на різних мовах світу. Це буде дійсно цікаво, щось, щось нове.
А до речі, чи можна буде заспівати, Артем, авторську пісню?
Звичайно, мож- можна.
Тобто обмежень тут нема.
У нас є учасники, які вже кажуть, що ми будемо співати авторську пісню. Я кажу: добре, співайте, побачимо.
Угу. А як думаєте, хто до вас прийде? До вас прийдуть професійні виконавці чи аматори?
У меня сейчас регистрируются на конкурсе и аматоры, и начи- ну, начинающие, потом э, профессиональные, там есть человек, ну, тоже есть люди, которые профессионально уже занимаются, и не один год, даже свои группы уже в группах э, и участие принимают, и поют с группами, и в Киеве участвовали на больших концертах. Но мы ждем всех, и начинающих, и самоучек.
Тобто бійка буде така жорстока, так?
Да.
Ну просто професіонали і аматори – це різні рівні.
Да. Ну, они наберутся у друг друга опыта, и в следующем году тот придет, который сейчас аматор, придет уже профессионал.
Отже,
Щодо журі.
така, така так, запекла боротьба, такі призи і журі, так, хотілося б знати, хто це буде оцінювати.
Жюри. Мы на данный момент держим интригу.
Ага.
Но мы можем сказать первое жюри. Это Татьяна Снурницкая. Это участник, э, участник X-Factor три, потом э, экс-солистка Маки. В С С С Р такая группа была. И преподаватель тоже музыки и различных музыкальных.
Ну, супер. Скажіть, будь ласка, взагалі, чи займаєтеся ви наразі, ну, питання для виконавців, для Владислава Єлізавети, чи займаєтеся ви із викладачами? Чи самостійно?
Так, так, я відвідую вокальну студію «Мрія» під керівництвом неперевершеної Оксани Рудковської. А, готуюся і гадаю, що, певно, мій викладач допоможе мені підготуватися до даного вокального конкурсу.
Я беру приватні уроки співу три рази на тиждень.
Ага.
<laughs> Готуюся.
А чого, на ваш погляд, не вис-, не вистачає для молодих виконавців Дніпропетровська взагалі в глобальному сенсі? Чи перепони на, на шляху до співу? Ну, наприклад, там замало музичних е- шкіл чи ще щось.
Знаєте, я гадаю, що найбільша перепона – це сумніви з приводу того, чи зможу я, чи не зможу я.
Колись у мене також були такі сумніви з приводу мене, але потім, як співає улюблена співачка Адель, "You'll never know if you never try", тобто, якщо ти не спробуєш, ти ніколи не відчуєш і ніколи, ніколи не зрозумієш, як це. І ви знаєте, я гадаю, що кожен повинен спробувати себе, а потім вже, ну, вийде, не вийде, але спробувати повинен кожен. Тобто, без усіляких сумнівів. Це найкраща, я, я гадаю, порада для усіх людей, які а, сумніваються або не впевнені у чомусь. Я гадаю, так.
Ну, що взагалі для вас пісня? Що для вас вокал? Для чого у вашому житті ви обираєте цей шлях? Для чого от ви хочете вийти на сцену?
Ну, по-перше, я не можу так сказати однозначно. Ну, мені дуже складно прожити свій день без музики. Мені дуже складно взагалі жити без музики, тому що це як натхнення, це як наснага. Я не можу почати свого дня без е, улюблених композицій, без...
Тобто прокидайтеся зранку і одразу Адель вмикаєте, наприклад.
Звичайно. Наприклад, Адель, чому ні? Наприклад, улюблені композиції. Якщо я хочу збадьоритися, це будуть якісь ритмічні, танцювальні композиції. Якщо я хочу, якщо я маю такий настрій, по-різному буває, тобто і сумний настрій, і проблеми якісь, можна увімкнути улюблену сумну пісню і вже якось так, ну, під настрій.
Легше.
Ну, знаєте, слухати і співати – це різне. Просто виконавці, вокалісти, от завжди кожен для себе обирає якийсь там шлях і обирає для себе певну ціль, для чого він виходить на сцену. Хтось виходить там, щоб розказати певну історію, хтось там, щоб доторкнутися там до сердець, до душі, щось передати свої.
Хтось, хтось, щоб заробити грошей, там, зібрати стадіон на сто тисяч.
Також непоганий шлях, непоганий вибір.
І поп там.
Чи до вас, Владиславе, от, чому ви співаєте? Ну, от?
Е, я вже не пам'ятаю, як це почалося. Мені, я пам'ятаю лише, що мені було цікаво е, спробувати щось нове, і е, чому б не спів, так? Як це навчитися співати? Е, це було років п'ять чи шість тому. І я знайшов собі викладача з вока- з вокалу і почав займатися. Мені казалося, що це десь, ну, тижня два-три я буду співати, <laughs> це все так просто. Але насправді це важче, ніж здається. Е, і якось це вже пішло, і, а потім згодом музика про-, вона полонила мене і, як казала, е, так, не полишає, і вже не уявляєш свого життя без музики, тобі стає цікаво, ти стараєшся, е, намагаєшся тепер аналізувати якісь композиції, так, то Е, Змінюються твої музичні переваги, тому що ти вже можеш оцінити
І не полишаєте.
От
рівень музичний.
Слухайте, ну як...
співати, співати чиїсь пісні, а, ну це один е, такий, ну, скажімо, шлях. Дійшли до верху і далі вже йдуть пісні, які або в авторстві, або віршами, або музикою. Ну, власне, вони будуть свої від, під ваш голос, там, настрій і так далі. Чи є щось таке вже на е, горизонтах?
Е, Коли я почав займатися, звичайно, я, с- ми всі, всі співають чиїсь пісні, або народні, або поп-пісні. Але згодом, коли я почав вивчати музичну грамоту, музику, мені стало цікаво, як це все працює. Е, гра- граю, почав вчитися грати на фортепіано, і згодом я почав е, на власні вірші е, накладати музику.
Угу.
І тобто в мене є вже декілька авторських пісень.
Ну, певний розвиток.
Так. І тому цей приз буде <laughs> до речі, якщо буде можливість
Круто.
Супер. Ну, можна багато говорити про музику, про спів, про вокал.
записати на студії.
Можливо, хтось з вас хоче продемонструвати невеличкий нам шматочок свого чарівного голосу зранку.
Напевно, збережемо інтригу. <laughs>
Збережемо інтригу, так?
Зранку, зра, зранку складно, без інструменту.
Ну добре, друзі, тож, увага, увага! Dnepr Voice, вокальний конкурс дуже зовсім скоро стартує в нашому місті. Вже розпочалися кастинги. Ви можете знайти сторінку Dnepr Voice в соцмережі ВКонтакті, приєднуйтеся, приходьте і почуйте наших талановитих співаків саме із нашого рідного Дніпропетровська. Ну, а ми продовжуємо далі. Я хочу нагадати, що сьогодні з нами зранку прокидався Артем Трапезніков, організатор конкурсу Dnepr Voice, а також чарівні потенційні учасники Владислав Ісаченко та Єлизавета Супрун. Ми всім бажаємо співати, надихатися і розвивати, розкривати, показувати людям свій талант. Ну а ми продовжуємо далі. Ранковий коктейль триває і зовсім скоро ми до вас повернемось, тож ні в якому разі не перемикайте.